Згадаємо зараз перших християн. Вернемося в ті часи, коли вони стояли посеред тих голодних левів, вони світилися. Подобається мені молитва, як поцілунок Бога в обличчя. Дуже близький мені цей переклад. І я хочу, щоб наша молитва такою була. Молитва також ще залежить від того, наскільки близько ми знаємо нашого Бога. Наскільки близько Він полюбив нас, ми можемо прочитати. Івана три, шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Сьогодні ключове слово буде життя вічне. Можу догадатися, про що ми думаємо. Точно, про небеса. Але я вам хочу сказати ось що. Життя вічне починається вже тут, на землі, коли ми народжуємося згори. Чи життя вічне починається на землі? Ось вам Івана три, шістнадцять. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Має в даний момент. Має. Отож, життя вічне ми маємо вже тут, на землі. Що ж це таке вічне життя? Як це, як це? І на це питання Біблія має відповідь. Так цікаво мені. Я думаю, що й вам. Що таке життя вічне? Івана сімнадцять три. Що Jesus Христос говорить? Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. Ну що, змінилося тепер ваше уявлення про життя вічне? Життя вічне, вічне – це те, що пізнали тебе. Це пізнання Бога Отця і Ісуса Христа. Ось ми прийшли до істини.
А тепер, коли ми говоримо про життя вічне, це не тільки там на небесах, це продовження, але початок ось тут, коли ми народжуємося згори, починається наше життя вічне. І життя вічне – це пізнання Бога Отця та Сина Ісуса Христа. Пізнання – це слово дуже важливе. І пізнав Адам Єву, і народилися у них діточки. Це те саме слово, що й в цьому вірші. Пізнав. Наскільки близько ми маємо пізнати Бога, Отця і Сина Його Ісуса Христа, наскільки близько і особисто, так як Адам пізнав Єву. Це наше життя вічне тут на землі. І це є істина. І хто проти істини, якщо вона в слові написана? Слово пояснює слово. І ви завжди знайдете пояснення у слові. Не потрібно нам щось вигадувати. Слово буде пояснюватися словом. Так от, сьогодні суть, зміст, ціль Євангелії – пізнати Бога так близько. Хочу завжди вас повернути ось в той час, в час Едемського саду Адам і Єва. Як вони пізнавали Бога, розмовляючи з Ним, насолоджуючись спілкуванням з Ним в прохолоді дня, так пишеться в слові. Це то, що Бог хоче від нас – насолоджуватися з нами спілкуванням. Це наші молитви. Це наші молитви. Це насолода спілкування з Богом. Це пізнання, це закоханість, це близькі-близькі стосунки особисті. Якщо ми будемо ставити собі таку ціль, я цього хочу, то ми згадаємо зараз перших християн. Вернемося в ті часи, коли після смерті і Воскресіння Ісуса Христа народжувалася перша апостольська церква. Ви знаєте, що чекало християн? Арени, де були голодні леви, куди їх кидали, І ви знаєте, що відбувалося? Вони пізнали Бога так близько на той час, що коли вони стояли посеред тих голодних левів, вони світилися, вони бачили Отця. Він був так близько. Він був так близько до них. Jesus Христос був так близько, що вони це бачили. І це світло, яке йшло від них, було таким заражаючим, що римляни під час того видовища вибігали по шість, історія пише, шість-сім римлян вибігали і ставали поряд з першими християнами, ідучи на смерть. Це все робило їхнє близьке пізнання Бога. Це моя ціль, це моє бажання, це в серці моєму. Я теж хочу так близько пізнавати Бога. В цьому зміст християнства. Всемогутній Бог хоче проводити з нами час. Тому наші молитви – це не молитви так званого гоніння за благословіннями для себе. Це не молитви прохання того, що звершилось. Це спілкування близьке з Богом. Знайте, якщо ваш Богу нашому належить ваше серце, якщо Він бачить там цю закоханість, цю близькість, то як належить йому ваше серце, то хіба не належить йому ваш гаманець, ваше здоров'я, ваші проблеми? Належить. Але насамперед ось це серце. Йому не потрібно ані наших, повірте, служінь заради служінь. Все, що йому потрібно, ваше закохане в нього серце. І тоді наша молитва буде: я люблю тебе. Я люблю тебе, татку, я люблю тебе. І знайте, що коли наша молитва наблизиться до того, що молитва це не буде дорівнює прохання, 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 прохання. А коли наша молитва буде хвала, подяка, поцілунок, тоді все решта добавиться. Амінь.